Так, всім доброго ранку. Люська тут бігає. Дивіться, знайшов дуже мало, тому буду показувати це і доповню якраз старим. Так що, що нового, антенну знайшов. Ось таку. 50 гривень вона буде ваша. Далі знайшов помпу. Працюючи, не працюючи, не знаю, але з виду все працює, зато мідяхи тут, ну, є грамів 200, може, даже може 100, не більше, з алюмінієвим ротором. Ось така гарненька. Хай буде 200 гривень. Далі є помпи із стиральних машинок, кому там цікаво. Також можна їх кудись приладнати і викачувати або ж воду, або ж ще щось із цього нагнітач робити. Кому цікаво, по 100 гривень будуть ваші. Далі знайшов ось такі мідно-латунні якісь конденсатори на 40 ампер. Їх тут 3 штуки у мене. Ціленькі, гарненькі. 3 штуки, хай будуть 100 гривень. Будуть ваші. Тоді є комплект до, я думав, якийсь принтер розбитий. Одна частина. Далі ось така направляйка з мотором. Друга частина. За це все буде у нас 135 гривень. Буде ваша. Щоб можна було його приладнати кудись і робити. І знайшов ось такого мотора ще на 9 вольт. Старенького, цікавого. Ну, думаю, в ньому все працює, тому що ротор крутиться, все працює. Ціна за нього 45 гривень. Лампа паяльна ось така, 200 гривень буде ваша. Що в ній? Все присутнє. Нагнітач працює, качає. А так, ціла, не сильно ржава. Якщо відчухати, зробити, то буде працювати. Кішка любить якраз в кадрі показатися случайно так. Ну, що є охотниця, другими словами. Люська, як я її називаю. Так, і переходимо до старого. Все буду показувати старе, що там лишилося, покажу.
Ось це все старе. Я показував у цьому відео, було мало коментарів, мало переглядів, тому показую знову таки, щоб бачили, що не все продається, не все купляється. Оце так. Гвинт у нас 40 гривень. Дерев'яні всякі, тут барабанні всякі ті, кому цікаво, там 45 гривень за цю всю. Ручка в нас буде 30, ця в нас буде 25, коловороти 50, цей в нас буде 80 і цей в нас буде 100. Новенький. Вилка в нас буде 80, цей ключ у нас буде 45, цей у нас ключ до домкрата буде у нас 50, топор заварений, цікавий, ціна його 165 гривень. Шампура у нас будуть 150, монтіровка ось така гарненька, синенька, ось ця буде у нас 80, ключ у нас буде 30, оська у нас така гарненька буде 100 гривень, пилка у нас буде 40 гривень, це в нас 20, це в нас 20, це в нас 30 гривень, цей у нас хай буде 80, сйомник у нас буде 600 гривень, хай буде так. Губка в нас буде 100 гривень. Відкривачка 25, ця в нас 15, ця в нас 40 гривень. Ключі два штуки в нас будуть 70. Цей тримач буде 30, пилка 2 гривні. Ці пилки, ну, розміри ви бачили. <clears throat> Ціна цієї буде в нас 100, ціна цієї буде у нас 100, ціна цієї буде 70. Кочерга у нас буде, нехай буде 50. Штангель гарненький такий почухати, відкислотити і буде все працювати. Ціна 100 гривень. Викрутка буде 70. Ці в нас будуть по 20, ці в нас будуть по 50. Цей у нас 2 гривні, цей у нас буде 30 гривень, шампур 10, цей 15, дві шайби буде 20, стяжка в нас буде 50, ці в нас 5, 15, 10, 5, 5, 5, 5. Ця викрутка в нас буде 30, це у нас 30. Ключі два штуки будуть 25. Це в нас 10 гривень. Це в нас 135. Замок раритетний буде в нас 120. Ці в нас для фотографій дві штуки фігурні будуть 100 гривень. Дрель у нас буде 250.
Тиски 120 губки, ось такі гарненькі. Ціна 2200. 2200 і буде вона ваша. Гарне, прикольне, класне. Ці в нас будуть по 100 гривень. Ці в нас будуть 60. Каністра в нас буде 280. Та все, вроді би все показав, все продемонстрував. Крім цих 10, 10, 15, 10, 5 гривень, 10. Та й все. Кому щось там сподобалось, або ж хто побачив для себе якусь цікаву річ, присилайте, будь ласка, фото того товару, що ви побачили. Тому що дуже багато якраз телефонують, дзвонять, пишуть. Але я не розумію, інколи буває, що про що саме ви маєте на увазі. Ви дивитеся його зараз, а я знімаю або ж вчора, або ж позавчора, або ж місяць назад. Тому я не все можу запам'ятати. Також про ціни. Ціни якраз я не запам'ятовую, не можу я запам'ятати на все ці ціни. І тому, будь ласка, якщо ви дивитеся якраз відос, можете запам'ятати ціну, сфотографувати, прислати, щоб я бачив, про що саме ви маєте на увазі. Щоб коли ви відкрили посилку, ви бачили, за що ви заплатили. Тому що інколи не розуміють люди, за що вони платять, і присилають посилки, а там не те, що їм потрібно. Тому присилайте фото, я вам в отместку пришлю своє, покажу, що буду відправляти. Заготовки будуть у нас 70 гривень, ця в нас 30, ця в нас 30, ця в нас буде 45. Все, всі, кому не тяжко, може підтримати лайком, коментарем і повністю всім тим, чим підтримують мій канал. На цьому все. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Вася мене не звати, а то що це за Василь там пише Вася? Ну, Вася він, так і Вася, і в Африці Вася. Ну і приємно познайомитись, Василь.